Переселенцями та сім'ями військовослужбовців представили у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Серед робіт є малюнок Володимира Степанова. Він переселенець з Маріуполя.
Коли от ми сиділи і малювали от такі кульбабки, от, це настільки мене просто, ну, я відпочивав, ну, як душею відпочивав, я повертався в те своє дитинство.
На виставці представили 10 робіт з 10 майстер-класів. Їх проводив тернопільський художник Рустам Давлетов.
Я думаю, хоча б на цих 1,5 години з дітьми, або 2 години, які ми проводимо, або 3 години з дорослими, хоча б на цей період люди забувають, позбуваються оці обтяження, оці проблеми і просто забуваються, розчиняються в процесі. Ну і знову ж таки поштовх той повернути дітей в якесь їхнє світле дитинство, повернути дорослих також в їхнє дитинство, коли вони були безтурботні і любили малювати. Це просто процес не створення картини, а це загально суцільний такий процес саме створення внутрішнього добра, світла всередині кожної людини.
Майстер-класи відбувалися під час проєкту психологічно-мистецької студії «Дім», розповідає його керівниця Світлана Осуховська. Вона каже, проєкт тривав 4 місяці та до нього долучилися приблизно 200 людей.
За фінансової підтримки «Культура допомагає» та zusa та Інша освіта і успішно виграла його з проектом «Психологічні мистецькі студії». Вартість нашого проекту близько 5 тисяч доларів. Ці картини вони змогли взяти додому собі на згадку про наш майстер-клас.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.